Ми знаходимося на острові Муромець площею сімсот вісімдесят гектар в парці Муромець, на місці, де десять сторіч тому стояла застава Муромця. Зараз, під час війни, на цьому легендарному місці проводяться родинні вікенди для ветеранів, поранених та дітей родин загиблих захисників. Муромець фемілі вікенд та літні дитячі табори Муромець кідзкемп. Пропоную познайомитись з різноманітним дозвіллям Ікспарку, найбільшого активпарку Європи. Вони займаються на байдарках, на воді, на катерах.
Військово-патріотичне виховання дуже важливо зараз. І діти Омеги перші відкривають навчання і знайомства з новітньою зброєю, використання дронів. Такі вікенди, мілітарі вікенди, дуже корисні для того, щоб наші діти привчалися до того, щоб в майбутньому можна було протистояти нашому ворогу. Запрошуємо усіх бажаючих долучитись з родинами до наших вікендів та таборів з яскравими активностями на свіжому повітрі та дозвіллям на воді, а також військово-прикладними видами спорту. Також запрошуємо долучитися благодійні гуманітарні фонди для фінансування більш масштабної реабілітації кількості поранених та родин захисників.
Завдання ікспарку познайомити дітей Омеги з усіма можливими активностями, які можуть застосовуватися в майбутньому. Військові мілітарі вікенди для дітей та учнів стануть постійними. І через десять століть застава Муромця стоїть. Слава Україні!